Доброго дня. Нещодавно придбав отакий от девайс. Портативний е- кемпінговий душ. Він вже розпакований. Е, Просто хочу е, показати тим, кому це буде цікаво. Значить, що входить до комплекту? М, Такий от тримач для душової лійки. От, на присосках. Тут три присоски такі. Тут ще є гачки, можна ставити зверху або знизу. Мабуть, там щось, щось чіпляти. Потім отакий мішечок сітчастий для зберігання. Лійка з регульованою подачею води. Здесь вимикається подача води, отак вмикається. Шланг доволі таки міцний, такий грубий, два метри довжини. Потім що, ну, кабель то таке. Кабель тут сразу йде в сміття. І от сам цей блок. Цей блок — це насос і акумулятори. Прийшов він заряджений на шістдесят відсотків. Я його поставив дозаряджатись і, судячи по струму, який він брав, а він брав півтора ампери, то, мабуть, там добрі акумулятори, і так по вазі він теж має вагу. Нелегкий, скажімо так. Ну, там двигун, може, це за счет, за рахунок двигуна. Ну, вказує виробник шість ампер. Ємність акумулятора. Можливо, можливо, подивимось. Зараз я покажу, як він працює. Так, ну що, починаємо. Значить, цей блок заявляється як герметичний. Тут, тут є Type-C, котрий закривається такою заглушкою. Ну, будемо сподіватися, що вода не проникне до електричної частини. Дуже легко все під'єднується, добре так різьба там зроблена. Поміщаємо оцей блок у воду. Треба дочекатись, щоб вийшли, е, вийшло повітря. Бульбашки повітря. Шланг доволі довгий, два метри, це вистачить, ну, для даже дуже високої людини. Ну, я так розумію, що треба його краще в якесь глибоке відро, щоб краще воно всмоктало воду. Ну, я так для проби взяв такий от тазик. Значить, відкриваємо на кнопку і нажимаємо довгим, з довгим утриманням.
На компресор. Прогнав він повітря. Пішла вода. Значить, регулятор. Ну, дивіться. Тут є два режими. Це режим більш такий міцний, коротке нажаття, і режим е, становиться е, з меншим е, тиском. Теж можна регулювати. От це мінімальний поток води, там буквально трошки-трошки лється. Ставимо на максимум. На такому режимі, на мінімумі ось як лється вода. Піднімаю на всю довжину шланга. От, тиск. Тиск зберігається. Так що довге нажаття і насос вимикається. Що хочу сказати. На повній довжині шланга, тобто два метри, тиск зберігається. Тобто насос доволі потужний. Так, ну що, робимо підсумки. До речі, я ще не сказав, що коли працює цей насос, отут була одна цифра, це показує залишок заряду акумулятора. Інша цифра — це температура води. Ну, бачили, там тринадцять градусів, вода дуже холодна. Що я хочу сказати? Для теперішнього часу, коли довгі блекаути, а в містах, звісно, якщо довго немає світла, то немає води. Цей апарат дуже буде корисний. До речі, до цього я його обрав. На випадок, якщо довго не буде світла, то припиниться водопостачання. Тому можна спокійно користуватися їм. Що хочу ще додати, отвори в лійці дуже-дуже маленькі. А це дає високий тиск і маленький розхід води. Так що я думаю, що якщо брати ємність таку, як відро десять літрів, то можна дорослій людині дуже так добре скупатись в таких умовах, коли нема ні світла, ні гарячої води, нагріти відро води і нормально скупатись. Так що апарат, думаю, можна брати. Принаймні мені, мені він сподобався.